Не можна зберігати нейтралітет у війні, яку розв'язала Росія проти України. Відсутність допомоги нашій державі означає посилення країни-агресорки. Це сказав наш президент під час зустрічі з прем'єром Канади в Оттаві. Володимир Зеленський наголосив, що за свободу, за демократію та за права людей треба боротися. Давайте послухаємо.
Ти допомагаєш Україні або Росії. В цій війні не буде посередників. Ось що я вважаю. Допомагаючи, послаблюючи допомогу Україні, ти посилиш Росію. А потужна Росія і чого від неї очікувати, я думаю, історія в книжках і в свідках на все це вже давно відповіла.
Просто зараз на зв'язку зі студією Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України. Пане Михайло, вітаємо вас.
Наші вітання.
Да, доброго вечора, доброго.
Ну, от зараз ми розпочали з Канади, з прямої мови президента. Я б тоді попросив для початку, щоб ви оцінили, в принципі, закордонні візити Володимира Зеленського, тому що спочатку це була Генасамблея ООН, потім зустріч в Конгресі, зустріч з президентом Байденом в овальному кабінеті, далі Канада. Загалом, які б ви оцінки зробили?
Давайте безвідносно до того, що ми з вами представляємо Україну, я скажу так, що з точки зору глобального політичного процесу, президент, який був на Генасамблеї ООН, був в Сполучених Штатах, був у Канаді, достатньо чітко позначив ризики, які сьогодні існують для глобального і безпекового контуру в цілому, і для глобального політичного процесу в цілому. Це дуже важливо. Ну, тобто акценти стоять сьогодні достатньо чітко. Або ви робите вигляд, що ми можемо якось там про щось десь компромісно домовлятись, можемо вважати Російську Федерацію, наприклад, договороспроможною країною, або ви все ж таки нарешті правильно ставите акценти щодо того, що таке Росія, чому вона порушує міжнародне право, чому з нею не можна домовитись. І тоді виникає інше питання, хто може зупинити, і хто може зупинити Російську Федерацію, і хто може повернути світ до певних правил існування. І тоді з'ясовується, що це може зробити Україна при необхідній допомозі. Ну, тобто продовження допомоги є фактом об'єктивним і невідворотнім. Ну, я маю на увазі щодо України. І таким чином, мені здається, що візит достатньо чітко показав, що сьогодні в міжнародній політиці існує чорне, існує біле, з чіткими окресленими позиціями щодо білої сторони, щодо чорної сторони. Вибирайте собі сторону і тоді не говоріть про те, що ми тут щось якось не розуміємо чи щось розуміємо. Тому ці візити, мені здається, остаточно розставили крапки над «і». І це дуже і дуже добре не просто для України, як країни, яка сьогодні веде велику війну проти Російської Федерації, оборонну війну, але і для міжнародних спільнот, тому що вони мають вибрати сторону, як вони хочуть далі жити, в яких правилах, в яких безпекових контурах, чи готові вони до того, що буде хаотизація така, як в останні дні, в останні тижні ми з вами бачимо.
Пане Михайло, от коли президент в Оттаві казав про нейтралітет, що не можна його зберігати у війні, яку розв'язала Росія проти нашої країни, роз'ясніть, як радник керівника Офісу президента, а це посил на загал чи це натяк на окремих суб'єктів?
Це і посил на загал, і натяк на окремих суб'єктів, тому що 19 місяців війни – це не той термін, коли ти можеш думати, що щось там десь відбувається. Незрозуміло, як це впливає взагалі на глобальний політичний процес, як це впливає на інші країни, тому що безпосередньо війна в Україні сьогодні ставить низку питань, які, перше, це як ми можемо гарантувати, що сторони, які вступають в ті чи інші конфліктні ситуації, будуть врегульовувати свої проблеми. Друге, як зупиняти великі війни. Третє, як зупиняти країни, які, наприклад, як Російська Федерація, мають схильність до терористичних чи геноцидних практик і, крім того, ще й володіють ядерною зброєю. І як впливати на ці країни, якщо вони використовують ті ж нуклеарні технології як інструменти безпосереднього шантажу і так далі. Тому нейтралітет взагалі неможливий, коли сьогодні йдеться, ще раз підкреслюю, про правила існування в світі. Чи ми можемо... Дивіться, давайте трошки інакше поставлю питання. Міжнародне право, як з'ясувалось, не існує, якщо ви добровільно не хочете виконувати ті чи інші домовленості. Якщо ви, як Російська Федерація, вона не хоче виконувати будь-які домовленості, і тому, що далі? Немає інструменту тиску на Російську Федерацію. От берімо ООН. Російська Федерація – абсолютний порушник ключових уставних документів ООН щодо територіальної цілісності, тому що на підставі цього території і суверенітети є незмінною складовою будь-якої держави. Росія це порушує, і що ми з вами бачимо далі? Росія продовжує існувати як країна, безпосередній член, постійний член Радбезу ООН і має право вето. І, безумовно, це означатиме, що в нас з вами не існує інструменту, як повпливати на країну, якщо вона добровільно не хоче підкорятись міжнародному праву. І президент говорить, оцей нейтралітет, він якраз і говорить, що в будь-який момент будь-яка країна може лице в лице зіштовхнутись з країною на кшталт Російської Федерації і не буде до кого звернутись для того, щоб запобігти ескалації чи якимось там геноцидним практикам. І президент говорить, дивіться, нейтралітет тільки продовжує існування ну, скажімо так, недієвих інструментів міжнародних безпекових архітектур. І так далі. Тому давайте або-або, знову ж таки, або ви нейтральні і тоді продовжуєте існування системи, яка є нестабільною, або все ж таки ви вибираєте сторону, це теж правильно. Тому що, наприклад, якщо ви вибираєте сторону Росії, тоді ви маєте нести таку ж відповідальність за геноцидні практики. І тоді ви маєте не ображатись, коли Росія програє і до вас будуть певні юридичні питання. Це, мені здається, абсолютно конкретний сьогодні ну, скажімо так, той кордон, який треба чітко для себе визначити.
А чи коректно буде казати, про окремі країни, крім організації ООН, так, до яких цей посил був спрямований? Чи ні? В першу чергу ООН.
Ні, я не думаю. Ви знаєте, що таке міжнародна політика в цілому? Да? Це не те, що треба до конкретної країни підходити і казати, у нас до вас є претензії, які ми оформили таким-то чином. Ні, це питання розуміння цими країнами своїх довгострокових стратегій. І коли президент це позначив, безумовно, інші країни починають аналізувати дійсно, чи стратегічно вигідно. От я про це постійно говорю. Стратегічно нікому, навіть з тих країн, які сьогодні заробляють на російській нафті, ну, з урахуванням демпінгу, з урахуванням преміальної корупційної складової, яку Росія платить і так далі, з урахуванням того, що можна на цьому озолотитись, ну, отримати там 300% маржі і так далі, це вкрай невигідно навіть середньостроковій стратегії. Тому що ти гарантуєш собі нестабільність регіону. І президент також на цьому наголошує. Дивіться, ви самі маєте для себе вирішити, чи ви хочете жити стратегіями один рік, 2 роки, 3 роки, чи все ж таки ви будете переходити в стратегії, де ви плануєте на 10, 15, 20 років, а так, якщо ви плануєте, то тоді Російської Федерації, яка не планує більше, ніж на місяць вперед, існувати не можна. Ну, тобто ви з нею не можете домовитись ні про що, окрім можливості отримати корупційну премію. Не більше того, але корупційна премія завжди потім тягне достатньо руйнівні наслідки. Ми ж бачимо це не тільки в Україні, де безпосередньо є гаряча війна. Ми бачимо, як Росія впливає на інші регіони, де постійно є перевороти, конфлікти, тероризм, нестабільність і, скажімо так, абсолютно там низька економічна складова.
Пане Михайле, тоді я уточню по реформі ООН, про яку говорив президент Володимир Зеленський, що не дієздатна дійсно Організація Об'єднаних Націй, коли вето в руках агресора. Але часто і в нашому ефірі в тому числі лунала думка і продовжує лунати, що в принципі неможливо зараз переробити формат ООН з точки зору того, що у Росії поки зберігається ядерна зброя, тому буде все залишатися так само. Ви погоджуєтеся або не погоджуєтесь з такою думкою, і як тоді можна реформувати ООН, на вашу думку?
Ну, мені здається, що взагалі нічого в житті неможливо, якщо собі спокійно залягти на диван і відтут, і звідти експертно так все характеризувати. Це неможливо, це неможливо, дорогу пройти неможливо і так далі. Ні, все можливо. Потрібно говорити про багато речей. Потрібно говорити про те, що право вето – це зброя, яку Росія також використовує, як ті ж крилаті ракети, чи ті ж продовольчі, скажімо, каравани, які знищені, чи ті ж, наприклад, там енергетичні проблематики, які вона створює для інших країн. Це абсолютно конкретна зброя, якою Росія користується. До речі, як не дивно, пан Гутерреш також говорить про те, що ООН потребує реформування як такого.
Про це говорить пан Байден, про це говорить пан Зеленський, який найбільш об'ємно говорить про те, що це не треба вже говорити, давайте там збільшимо кількість членів, чи там поміняємо якісь функціонали. Ні, він говорить про те, що в принципі, поки існує несправедливість знаходження Росії в ООН, а я повернусь з вами в 91-й рік, тому що це ж процедурне питання. Тут не треба навіть говорити про, скажімо так, злочин агресії, з яким буде розбиратись потім Міжнародний кримінальний суд, ну чи спеціальний трибунал, коли буде домовлено про це в повному обсязі, в тому числі через резолюцію, до речі, ООН може бути. Але дивіться, щоб отримати резолюцію ООН щодо спецтрибуналу по військовим злочинам, ну чи по злочину агресії, тобто по початку війни, якраз таки Росія може використати право вето. Ви розумієте абсурдність цієї ситуації? Ви хочете юридично зафіксувати склад злочину, але країна, яка і є злочинцем, заблокує вам цю можливість, ну тобто юридичну можливість і так далі. Так от, давайте повернімось до того, про що говорить президент України. Він говорить про те, що, дивіться, є конкретна формула. Повернімось, наприклад, 91-й рік, коли Росія набула членство в ООН, я навіть не про постійне членство в Радбезі, я просто про членство в ООН. Вона його набула незаконно, тому що не пройшла відповідні процедури. Вона не є єдиним, ну скажімо так, нащадком там чи спадкоємцем СРСР. Такого не було. Юридично там є певна процедура. Росія цю процедуру обійшла, тому що в 91-му року, ви пам'ятаєте, коли все це розпалось, ну всі так, але ну все нормально, ну там Росія є, хай буде нащадком СРСР. Це неправильно. Юридично треба повернутися буде на той час, і тоді ми зможемо спокійно говорити про юридичні складові. Те, що в Російській Федерації є зброя ядерна, ну тоді я задам питання, а чого взагалі тоді Україна сьогодні веде оборонну війну? Ну це ж страшно, правильно? Якщо не можна реформувати ООН, тому що в Росії ядерна зброя, то як тоді собі Україна дозволяє обороняти свої сім'ї, тому що в Росії ядерна зброя? Давайте станемо на коліна перед ними. Ну давайте станемо на коліна, тому що в Росії ядерна зброя. Давайте не захищатись. На цьому ж і зробить ставку завжди Російська Федерація. Вона говорить, якщо що, в нас є ядерна зброя. Ну, тому ми можемо там порушувати будь-які закони, будь-які правила, будь-які конвенції і так далі. Ну, давайте дозволяти. Тоді в мене буде завжди зустрічне питання. А навіщо ми тоді цю ілюзію створили, що є якесь міжнародне право, є якийсь ООН, є якісь інші міжнародні інституції, якщо будь-яка країна, яка сильна, да, яка має велику потужну армію, чи має велику кількість крилатих чи балістичних ракет, чи тим більше ядерну, чи іншу зброю масового ураження, буде казати, так а я хочу захопити, я хочу вбити там декілька тисяч, десятків тисяч людей, я хочу захопити собі там, наприклад, схід України і так далі. То тоді як захищати своє право бути такими, як ми є? Ну тоді які оборонні війни? Тоді взагалі немає нічого. Хто сильніший, той і правий. Який? 16, 15, 17 сторіччя. Ну ми точно хочемо жити в цьому часі?
Пане Михайло, повертаючись до Турне постоунівського президента Володимира Зеленського. Нині він в Ірландії, і від Ірландії до України ще, ну, я впевнений, не одна країна, яку можна відвідати, враховуючи наші стратегічні потреби. Скажіть, чи доречною була б у цьому турне Польща, враховуючи нашу зернову ситуацію, яка склалась нині?
Я трошки інакше дивлюсь. Давайте, безумовно, доречно, будь-які зустрічі президента Зеленського, який є сьогодні вкрай суб'єктним в глобальному політичному процесі, є доречними, тому що вони збільшують розуміння війни. Ну, тобто, ми ж все ж таки з вами розуміємо, що треба постійно повторювати аксіоматичні істини про цю війну. Що це за війна, чому потрібно Україні допомагати, чому допомога Україні – це інвестиції в свою безпеку, ну, тобто в свої національні безпеки. І, безумовно, будь-яка зустріч доречна. Щодо Польщі, я трошки інакше взагалі загалом дивлюсь на цю ситуацію, на зернові, скажімо так, ситуації. По-перше, я вважаю, що пріоритетом сьогодні, абсолютним пріоритетом з великим відривом від всього іншого, є союзницькі відносини Польщі і України щодо війни проти Російської Федерації. Польща є ключовим партнером, логістичним партнером, транспортним партнером, хабовим партнером, через який йде постачання зброї інших спроможностей для України. І тому це буде пріоритетом номер один до кінця війни, тут можна не сумніватися. Друге, будь-яка країна може захищати свої національні економічні простори, і це питання діалогів, в тому числі юридичних конфліктів, це нормально, підкреслюю. Спокійно треба ставитися, це третє, до того, що сьогодні в Польщі достатньо активний виборчий процес. Вони знову ж таки мають право говорити зі своїм населенням, як бажають, ну, мається на увазі зі своїми електоральними групами, і в той же час можуть там критично ставитись до будь-яких пропозицій інших країн, включно з Україною. І четверта складова у президента Зеленського безпосередньо вкрай теплі відносини з керівництвом Польської Республіки. І тому я не думаю, що це приведе до якихось там, ну, наслідків з точки зору неврегульованої ситуації в двосторонніх відносинах.
Пане Михайле, а я тоді про вихід з цієї ситуації хочу запитати, яким ви його бачите на тлі всіх останніх заяв, я не буду їх всі перераховувати, але тим не менш, ну, питання є, питання зерна, воно залишається. От вихід який з цієї ситуації?
Перенести дискусію виключно в непублічний простір на рівень економічних відомств. Це перше. Друге питання. Логістика має бути чітка, скільки точно транзиту українського зерна буде йти через ту чи іншу територію і як воно буде контролюватись, щоб не було цього транзиту з якимись там, скажімо, тіньовими складовими. Третє, скільки зерна має залишатись в тих чи інших країнах для того, щоб не дестабілізувати внутрішні ціни цих країн, ну тобто з урахуванням інтересів фермерських господарств цих країн.
Четверта складова, безумовно, враховуємо, що Європейський Союз і Європейська комісія зняла ембарго, ви пам'ятаєте це, зняла ембарго на транзит українського зерна. І не забуваємо, що для України вкрай потрібно транзитувати зерно в будь-які порти для того, щоб відправляти його по світу, тому що це валютна виручка для нашого бюджету. З вами, знову ж таки, з урахуванням, що поки альтернативні, скажімо, зернові коридори в Чорноморській акваторії не дають тієї кількості, ну, можливості вивозити ту кількість зерна, яка дійсно важлива для бюджету. Що таке для бюджету України? Про які цифри вивозу зерна ми можемо говорити? Це 10, 15, 20 мільйонів тонн зерна по року, як мінімум. Тоді треба шукати компроміси. Ще раз підкреслю, кожна сторона має брати на себе певні відповідальності. Ми маємо брати відповідальність, скільки транзиту буде проходити через ту чи іншу країну, і як ми будемо контролювати, щоб цей транзит не залишався в країні, і скільки, відповідно, буде залишатись в країні зерна для того, щоб не знизити, суттєво знизити ціни в цих країнах з урахуванням інтересів місцевих виробників. Але знову ж таки повернусь до ключової тези. Це все питання непублічної дискусії. І з урахуванням того, що є політична складова сьогодні, виборча складова в Польщі, я спокійно відношусь до будь-яких заяв. Треба терпляче підходити до оцінки двосторонніх відносин з урахуванням головної риси польської братньої нам країни. Вони сьогодні є ключовим хабом військової допомоги Україні.
І в контексті от європейської спільноти, членом якої є Польща, і ми, як це загалом, в принципі, на словах є, так юридично намагаємось стати.
Намагаємось.
Тут Блумберг же ж написав про Єврокомісію, яка, мовляв, рекомендуватиме почати переговори з Україною щодо членства в ЄС. В той самий час віце-прем'єрка пані Стефанішина з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, ну, вона не впевнена, що перемовини почнуться цього року. Ну, скоріше, політична заява, можливо. Нам на який план максимум розраховувати до грудня цього року?
Пані Стефанішина абсолютно права в тому, що вона обережно коментує. Відповідно, з урахуванням, дивіться, давайте я трошки поясню, щоб було так достатньо просто, і тоді буде зрозуміло. Є політична складова. Європейський Союз в цілому, колективно, за виключенням країни під назвою Угорщина, абсолютно свідомо, в повному обсязі, морально підтримує Україну. Європейський Союз в цілому, колективно, з політичних точок зору, вважає, що Україна має перемогти в війні, що треба надати будь-які можливості для цього Україні і йти на зустріч в будь-яких потребах України. Є друга складова, це політична складова, є друга складова, економічна складова. Це достатньо тяжкі відносини, внутрішні відносини в Європейському Союзі між різними країнами. Це не стосується тільки України.
Національні економіки завжди в конфлікті, при тому, що це загальний європейський економічний ринок. І, безумовно, ці конфлікти, вони подекуди щось там затягують, щось навпаки пришвидшують, але вони потребують, і тут я знову ж таки погоджуюсь з пані Стефанішиною, вони потребують суттєвих тяжких переговорів. І це нормально. Взагалі, все, що стосується економік, це завжди тяжкі переговори, тому що є протекції, різні національні протекції на різних ринках. Нам для того, щоб домінувати на тому чи іншому ринку, доведеться вести тяжкі переговори. Це означатиме, що проти нас хтось в Європейському Союзі виступає? Ні. Це означатиме, що будуть протекції на користь своїх національних економік? Так. Це означатиме, що в нас будуть тяжкі переговори? Так. Але чи зможемо ми їх провести, в тому числі починаючи з цього року? Безумовно. Чому? Тому що всі зацікавлені в тому, щоб Україна була невід'ємною частиною і політичної, і економічної складової загального європейського ринку. Але якщо з політичною і навіть з військовою складовою все зрозуміло, наприклад, політична, ми вже, по суті, виходячи з тих цінностей, які для нас є домінантними, є членом Європейського Союзу. З військової точки зору нам безпосередньо прямо говорять: виграли війну, ви завтра член колективного альянсу НАТО, ну, мається на увазі євроатлантичної спільноти. І нарешті третє, найбільш складне – економіка. Вона буде дуже складною, навіть попри те, що ми станемо, наприклад, стали вже членом Європейської спільноти, ну, тобто членом повноцінним, мається на увазі не кандидатом, а повноцінним членом, це все рівно буде приводити до потреби вести тяжкі переговорні процеси. І тут, безумовно, ми можемо з вами прогнозувати, що це завжди буде на певний етап часу, там, на 10 років там, чи на 15, це завжди будуть тяжкі переговорні процеси, які будуть йти з нашого боку на користь України, з боку інших представників інших країн на користь цих представників цих країн. Це нормальна практика, і я тут не бачу ніяких складнощів, окрім одної – менше інформаційних спекуляцій, просто переговори.
Пане Михайле, до речі, НАТО обов'язково зараз обговоримо, але ще хочу все ж таки одну ремарку від Bloomberg. Там вони посилаються на дані своїх співрозмовників, що можуть наполягати, це мова про Єврокомісію, на проміжних кроках, прогресі у реформах в деяких пріоритетних сферах, зокрема корупції. Скільки цих проміжних кроків тоді може бути і чи йдеться виключно про, ну, які пріоритетні сфери, окрім корупції?
В нас є там від 4 до 7 пріоритетних сфер, в тому числі антикорупція як така. Це не те, що проміжні кроки, це завжди так говориться, проміжні кроки, не проміжні кроки і так далі. Знову ж таки, я говорю про те, що є відповідні стандарти, які, скажімо так, застосовані до кожної із членів Європейського Союзу і щодо правоохоронної системи як такої, і щодо системи справедливості, ну, мається на увазі економічної антикорупційної складової, і щодо свободи слова, і щодо, наприклад, економічних тих чи інших ультимативних вимог до якості продукції і так далі. Все це на переговорних столах. Воно все обговорюється. Я, знову ж таки, не бачу в цьому якоїсь там особливості там чи особливого підходу до оцінки того, що може Україна чи не може Україна. Наші партнери європейські, вони хочуть, щоб ми відповідали деяким стандартам, які є загально прийнятими у європейських спільнотах. Потрібні вони нам чи не потрібні, але якщо ми хочемо бути членом європейської спільноти, де ці стандарти є як ключовими засадничими правилами, то ми маємо їх дотримуватись. До цього треба підходити з урахуванням того, що треба буде вносити зміни у відповідні нормативні акти, які є національними. Це проходили інші країни. І тому ці переговори нормальні, безумовно, будуть відповідні потреби з боку інших країн. Вони будуть казати, ми хочемо, щоб, наприклад, Україна не розірвала там чи не обнулила такі-то, такі-то сільськогосподарські ринки. Ми просто повертаємось до зерна. І вони будуть висувати певні вимоги, тому що в них є свої фермери, своє сільське господарство, є свої дотації сільському господарству. Вони не хочуть, наприклад, збільшувати дотації. Вони хочуть, щоб було збалансовані ринки, споживчі ринки сільськогосподарської продукції. Ми з вами маємо про це говорити, розуміти в рамках переговорних процесів. Тому що, дивіться, ми абсолютно, ми ж в Україні, правильно? Ми зацікавлені в домінуванні в економічному, в тому чи іншому секторальному ринку. Інші країни також зацікавлені в домінуванні з урахуванням тієї чи іншої соціальної групи. Наприклад, говоримо про зерно, говоримо про фермерів, тих же польських. Вони ж зацікавлені заробляти більше, правильно? І ми з вами зацікавлені заробляти більше. Що треба робити? Треба домовлятися, щоб десь був паритет. Отак і будемо собі покроково йти. І повірте мені, єдиним критерієм, який суттєво пришвидшить наше просування і до економічного простору європейського, і до політичного, і до військового, це перемога над Російською Федерацією. Тому що тільки це сьогодні стримує нас від членства в тих чи інших загальноєвропейських альянсах. Все інше – це питання тільки переговорних процесів, достатньо простих, складних, немає різниці, але достатньо швидких.
Пане Михайле, не дуже у нас багато часу, тому я дуже коротко ще про вступ до одного альянсу, мається на увазі НАТО, звісно ж таки, Єнс Столтенберг, генсекретар, от буквально напередодні сказав, що вступ до Північно-Атлантичного альянсу стане гарантією тривалого стійкого миру, яке не допустить повторний напад Росії. Всі кажуть так, і далі хочеться запитати, коли і що далі?
Далі і перше, на сьогоднішній день на європейському континенті є тільки одна країна, яка точно повністю, в повному сенсі цього слова, не боїться Росії і готова остаточно поставити крапку в існуванні такого типу, такого політичного устрою, який сьогодні є в Російській Федерації. Це Україна. Знову ж таки, без ілюзій.
Тому очікувати, що сьогодні всі захочуть зайняти поряд з Україною відповідне активне місце, не слід. Друга складова. Безумовно, НАТО сьогодні переформатовується, це дуже і дуже позитивний сигнал. Воно буде більш ефективно відповідати викликам, які генерують ті чи інші країни на кшталт Російської Федерації. Третя складова. Нам з вами набагато більш важливо, щоб НАТО було більш аналітичним, чітко розуміло, що таке паритети в цій війні щодо зброї, чітко розуміло, як працюють військово-промислові комплекси низки країн-партнерів України і України по відношенню до військово-промислового комплексу Росії. І виходячи з цієї аналітики, це дуже важливо. Аналітики завжди не вистачає, такої справедливої, не емоційної, а саме математичної аналітики. Виходячи з цієї аналітики, щоб вони надали ті необхідні нам інструменти для ведення війни, які точно обнулять Російську Федерацію. І нарешті четверте, після цього дійсно НАТО буде виглядати набагато більш боєздатним, тому що ключовим елементом цієї архітектури безпекової, дуже важливої для європейського континенту, чи скоріше для демократичних спільнот, євроатлантичних спільнот і так далі, тому що там буде дієва армія, абсолютно з величезним досвідом українська. Ну, тобто це буде армія, яка буде ключовою в рамках військового альянсу НАТО.
Пане Михайле, буквально 40 секунд, на жаль, але тему атакамсів обговорити не можемо, пропустити її повз. NBC News, Financial Times пишуть уже прям в доконаному вигляді, що Білий дім таки надасть там трохи атакамсів нам, але ж вони не Білий дім, щоб офіційно це казати. То що там з атакамсами? Моргніть, якщо нададуть.
За є дві людини, які точно заявлять про атакамси, і ці атакамси будуть тоді в Україні. Це пан Зеленський і пан Байден. Все інше, це ми можемо з вами просто проговорювати варіанти, тому що я не бачу жодного варіанту, де атакамсів у України немає. Але питання, коли, в якій кількості вони будуть надані і чи будуть вони взагалі надані, це вирішує виключно дві людини. Ну, тобто, мається на увазі, мають про це заявити пан Зеленський, пан Байден.
Дякуємо.
Дякуємо вам, пане Михайле. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, щойно був з нами на зв'язку.
Дякую.